Всім привіт! І я сьогодні показую, що, що у нас вийшло з тої гри кость. Давайте ми спробуємо запустити, ми запустимо так. Кастомний браузер. Я буду зараз просто так. Я буду так запускати. Подивіться. Ось так у нас получилося. Щоб вибрати, хто буде ходити. Тепер нам спочатку треба вибрати, хто буде ходити. Для того, щоб вибрати, треба натиснути клавішу Ctrl і нажати цифру, яку, на яку там, щоб воно випало. Я натискаю п'ять. Тепер, щоб кинути кубик, треба натиснути, натиснути клавішу Ctrl і натиснути пробіл. Трошки чекаємо, і випало п'ять. І це не рандом. Показую, бачиш? Бачили? Бачите? Це є не рандом. Це, це є не рандом. Це не рандом. Ну, воно трошки підвисає, якщо багато раз. То я тепер поставлю Ctrl один, Ctrl пробіл, випало один. Ctrl три, Ctrl пробіл, чекаю. Випало три. Бачите? Це не рандом, це то, що я куди я натискаю. Ось я покажу, це не рандом. А що це сталося? А що це сталося? Отак є. От. Подивіться, це правда, дале. Це правда не рандом. Зараз я відкрию вам віртуальну клавіатуру. Вот. Я, я відкрив віртуальну клавіатуру. Коли я її екрану. Кладила. Ну, екран, екран клавіатуру. Оце ви, ви бачили? Дивіться. Просто отак. Дивіться. Блін, а це би ще отак зробити. Подивіться, натискаю клавішу Ctrl і натискаю, дивіться, дивіться, щоб вибрати, натискаю клавішу Ctrl і, і натискаю кнопку, яку вам треба, яку, яку ви хочете. Наприклад, я хочу, щоб мені випало три, значить натискаю кнопку три. Тепер, для того, щоб, для того, щоб зробити, треба натиснути Ctrl і пробіл.
Ви не бачите, ну, якщо Ctrl три, Ctrl пробіл, Ctrl пробіл, Ctrl пробіл. Ну, тут все клало і клавіатура не працює. Ну, якщо я Ctrl пробіл зроблю, так, так. Ну, а що не працює? А отак. Дякую. А отак буде працювати? А отак буде працювати, мене питання. Я натискаю Ctrl три, натискаю Ctrl пробіл, випадає три. Натискаю Ctrl один, натискаю Ctrl пробіл, випадає один. Все працює. Все працює. Отак це працює. Відео нас. Всім до побачення. Я все сказав, все хотів. В тому відео. Всім до побачення!